Бажаю здоров'я, любі друзі! На супутнику HOTBIRD на частоті 12476, поляризація горизонтальна, символьна швидкість 29900, з'явився новий канал UA World TV. Зараз я його відсканую. Цей канал транслюється в форматі MPEG 4. Раніше цей канал називався 7D7. Зараз він провів ребрендинг і називається UA World TV. До речі, мова мовлення цього телеканалу російська. Хоч цей канал себе позиціонує як український. Не зовсім розумію, чому цей канал транслюється саме з супутника HOTBIRD, а не з Astra чи з Амоса. Але є як є. На цьому все. Якщо відео для вас було корисним та сподобалось, прохання підтримати відео лайком та коментарем і підписатись на канал, якщо ви хочете бути в курсі всіх супутникових новин. На цьому все. Слава Україні!